Ну і, власне, тоді я декілька слів скажу про своє дослідження. Воно, власне, було пов'язане з, скажімо, неорелігійним рухом, назвемо так, початку ХХ століття, який виник на островах в Тихому океані, зокрема на одному острові в зараз сучасній країні Папуа Нова Гвінея. На той час це був архіпелаг фон Бісмарка, колоніальне володіння Німецької імперії. Основним тим діячем, хто створив цей новий релігійний рух, культ, був Август Енгельхардт. І чому його, власне, я обрав для такого більш глибшого аналізу? Це пов'язано з тим, що тут теж присутній Руслан Халіков, був зроблений переклад, зокрема, основної праці Августа Енгельгардта «Безтурботнє майбутнє», де він описав якраз вчення свого цього культу, ордену сонця, як він його називав, де він, ну, доволі розлого пояснює, що, власне, входить в цей його світогляд релігійний, який він намагався втілити на практиці, проживаючи на острові в Тихому океані. Основна ідея полягала в тому, що людина повинна повернутися до максимально природнього життя, відмовитись від житла, одягу і харчуватись виключно рослинним шляхом. Але максима, яка в самому вже в ордені, тобто тих людей, які вступили, розвивалася, що це максима була, що можна харчуватися лише виключно кокосовою м'якоттю і кокосовою водою. І це буде, так би мовити, повний шлях до безсмертя, чи і фізичного, в тому числі також, і духовного, як це розумів Енгельгардт. І він, скажімо, цей рух за життя Енгельгардта, він не був численний, тобто це коливання послідовників близько 100 чоловік, максима десь біля 100, але завжди їх було менше, оскільки все, власне, трималося на харизмі лідера, який почав страждати від багатьох тропічних хвороб, і це було помітно, тобто, що його сама основна ідея, як він стверджував в своїх листах чи публікаціях, які виходили в Європі на початку ХХ століття, це 1920-ті роки, і він не відповідає тому, про що він писав. Тобто це був такий худий, змарнілий чоловік, який страждав на малярію і багато інших хвороб, тобто, що харчування виключно одними кокосами і те все вчення, яке він пропагує, воно не відповідає тій реальності, з якою стикались нові послідовники. Тим більше, дуже багато нових послідовників просто помирало, власне, через ці ж самі тропічні хвороби, і з документів, які збережені саме в колоніальній адміністрації, що перед тим, як їхати в цю колонію до Авґуста Енґельгардта, вступати в Орден Сонця, новий учасник повинен був сплачувати страховий збір у разі своєї раптової смерті, щоб адміністрація мала за що похоронити цю людину, тому що смертність була дуже високою. Зокрема, цей сам культ, він проіснував недовго, тобто трошки більше, ніж 10 років. І в тому плані, що почалася Перша світова війна, Енгельхарт її пережив і начебто як зумів намагатись відновлювати свої релігійні потуги, вже публікуючись в Австралії, тобто коли Папуа Нова Гвінея була окупована, але, на жаль, він тоді вже був в досить поганому стані і приблизно через деякий час помер. От, але, тим не менше, це цікавий дуже приклад, яскравий одних із перших цих комун, які починають з'являтися вже значно пізніше по світу, в 60-х, 70-х, навіть і сьогодні роках, як і релігійних, так і ідейних, які пов'язані саме з ідеями вегетаріанства, також частково такого міксу християнства і далекосхідних релігій, індуїзму чи буддизму, тобто такий синкретизм, який теж відслідковував, ну, сповідував сам Енгельхарт.
Ось, і тут не можна теж не спостерігати впливи певні і теософії та антропософії, з якою, принаймні по книзі Енгельгардта, було помітно, що він був знайомий, і теж деякі навіть послідовники антропософії вступали в його орден, теж є збережені імена, які сам Енгельгардт публікував, тобто це були такі певні переходи людей. І починаючи від початку ХХ століття, саме Енгельгардт, він був таким от піонером, одним із тих, хто пропагував, зокрема в статтях, журналах в Німеччині, німецькомовних преси, це саму ідею вегетаріанства і її користь. Тобто він почав аналізувати, і тут наукові роботи. Тобто це якраз третій елемент його релігійного вчення, яке прослідковується в книзі «Безтурботне майбутнє», це якраз така сцієнтизація і науковість, ну, в такому нашому терміні, науковість саме його релігійного ордену, що поєднання протестантхристиянства в протестантському такому німецькому варіанті, там з гімнами, співами, теж з певною такою теологією, з практичністю таких аскетичних форм далекосхідних релігій, тобто Енгельгардт там не виділяв чогось конкретного, тобто він, звичайно, певний акцент робив на йозі, але в такому своєму розумінні йоги, тобто як його бачили популярному представленні на той час в Європі кінця 19-го, початку 20-го століття, тобто на тих книгах, яких він виховувався. І третій елемент – це тогочасна сучасна наука, тобто яка пояснювала всю користь проживання в тропіках, харчування лише рослинною їжею і користь там сонця і тому подібне. Теж цікава певна паралель, так само в своїй статті наводив, що пізніше вже з'являється неподалік, тобто там на В'єтнамських островах дуже схожий культ кокосової релігії, теж, що, власне, кокос постає як таким центром і максимою, квінтесенцією там природного чи божественного, який гідний поклонінню і вважання в тому, що це щось як божественний горіх, в якому міститься там і мудрість, безсмертя, і щось подібне, тому в такому сенсі. Енгельгардт це пояснював тим, що сонце як єдиний такий форма божественного прояву, еманації, і кокос, який росте під сонячним промінням, максимально вбирає в себе цю божественний прояв, і, відповідно, в ньому найбільше от цієї енергії божественного, тому потрібно харчуватися кокосами. Окрім цього, теж цієї статті також вже згадував переклад Оке Хюльткранца, класика релігієзнавства, теж і огляд рецензії на книгу, пов'язану саме з деревами в слов'янській культурі. Якщо коротко у двох словах, це доволі цікавий зібраний матеріал експедиціями, починаючи з 19 століття до кінця 80-х років ХХ століття, де представлені вірування в різних слов'янських країнах щодо дерев і їхню участь в релігійному житті, називаємо так це, на прикладі балканських країнах, тобто де були заборонені побудови під час Османської імперії церков, наприклад, під старими дубами чи грушами, які називались запис. Священники проводили літургії, теж в тому числі і причащали дерева. І такі от елементи якраз в цій книзі розглядаються, яким чином це от зберігається сьогодні, наскільки цей культ дерев поширений серед слов'ян. Якщо коротко, то після падіння Радянського Союзу і чи комуністичних режимів відновлення чи оновлення таких рухів, воно дуже обмежене і радше пов'язане з тим, що вони просто десь в якихось регіонах збереглися і до них не дійшов комунізм, так можна сказати, щоб знищити. Але щоб чогось нового, масового там відновлення подібних ритуалів, такого не спостерігається. От, тому, власне, тематика, що пов'язана з контекстом релігії, природи, теж як і дерев, бо ми багато акценту робили на цьому. Першопочатково взагалі була ідея виключно про дерева зробити збірник «Священні дерева». Але матеріалу, на жаль, доступного не настільки було багато, тому ми обмежились в деяких лише публікаціях.